Я зробила поштову скриньку для дітей всього за півгодини. Взагалі не витратила на це нічого. Я взяла звичайний картон із старої коробки, відрізала шматочок приблизно на око, якого розміру я хочу зробити скриньку. Картон добре пом'яла, щоб він скрутився. Вирізала дно для скриньки і приклеїла гарячим пістолетом з обох боків. Потім я обвела скриньку і зробила боковини. Такі боковини повинні дві: одна, яка буде закрита наглухо, а друга, яка буде відкриватись і закриватись. І одну теж я добре приклеїла з усіх боків. В мене вдома була самоклеюча плівка, якою я обклеїла всю скриньку. Тепер я беру ще один шматочок картону і добре його скручую. І теж обклеюю червоною самоклеючою плівкою. Далі беру невелику коробочку, роблю там посередині дірку і вставляю червону трубу, яка в мене вийшла. І цією ж плівкою обклеюю коробку. Далі стовбур промазую гарячим клеєм і до нього приклеюю скриньку. Все готово майже. Треба ще трошечки попрацювати над дизайном. В мене залишилась біла обгортка з червоної плівки, якою я і зробила дизайн. Ось така скринька в мене вийшла, через яку діти будуть відправляти листи.